Виконуючи обов'язки заступника постійного представника Сполучених Штатів при ООН, Джон Келлі виступив із досить стриманою промовою і водночас ясно і холодно дав зрозуміти, що Росія зазнає наслідків відмови від мирного врегулювання, і вся відповідальність лежатиме на ній. Келлі пояснює, що вихід штатів з переговорів, який може послідувати за відмовою Росії, не означає, що США відмовляться від своїх принципів і друзів. Давайте послухаємо його. Ми хочемо покласти край війні. Як перший крок на шляху до миру, штати висунули пропозицію про негайне, безумовне і всеосяжне припинення вогню. Україна беззаперечно погодилася за умови, що Росія погодиться зробити те саме. Відтоді ми закликаємо Росію до припинення вогню. Очікується, що після розмови Президента Трампа з президентом Путіним, яка відбулася 21 травня, Росія представить документ, в якому загалом викладе своє бачення припинення вогню. Ми будемо судити про серйозність намірів Росії припинити війну не лише за змістом цієї угоди, але що більш важливо за її діями. у зв'язку з цим ми рішуче засуджуємо рішення Росії прийняте минулими вихідними, завдати одні з наймасштабніших ракетних та дронових ударів по Україні з початку війни. Така зневага до людського життя не демонструє прагнення до миру. Це має припинитися. З іншого боку, нещодавня домовленість між Росією та Україною про обмін тисячі полонених є показником того, що можливе досягнення домовленостей. Якщо і Росія, і Україна справді зацікавлені у мирі, Сполучені Штати працюватимуть з обома сторонами з європейськими партнерами та ООН. щоб допомогти у досягненні цієї мети почніть із повноцінного припинення вогню. Але ми наполягатимемо на тому, що обговорення миру з обох сторін має відбуватися в дусі доброї волі. Якщо Росія ухвалить неправильне рішення продовжувати цю катастрофічну війну, Сполученим Штатам доведеться відмовитися від переговорних зусиль, спрямованих на припинення цього конфлікту. Щоб було ясно, роблячи так, ми не відмовляємося від своїх принципів та союзників. Дуже рішуча заява, якою мірою вона відображає позицію Трампа, і наскільки, на вашу думку, реалістичний і оптимальний вихід штатів з переговорного процесу, враховуючи, що постачання зброї Україні та санкції проти Росії збережуться, Це порожні слова, абсолютно порожні слова. Вони нічого не означають. Мені шкода, що я мушу це говорити, але це правда. Справа в тому, що Джон Келлі, який виступає в ролі людини, яка виконує обов'язки, у нього немає жодної влади в цій адміністрації. він не представляє нікого і насамперед президента Трампа. Якщо ми хочемо зрозуміти, як діятиме уряд штатів, ми не можемо орієнтуватися на виконуючих обов'язки представників, які не мають політичної влади. слід дивитися на президента, який у заявах та публікаціях у соціальних мережах дав ясно зрозуміти, що не бачить принципової різниці між Зеленським та Путіним. у найкращому разі він вважає їх однаково відповідальними. У нещодавній публікації в Truth Social Трамп висловився практично так само. Він сказав, що Путін збожеволів, зазначив, що раніше знав його, але щось у ньому змінилося. Путін змінився. Я не можу повірити, що хтось, хто так би мовити, знав Путіна, міг подумати, що він раптом змінився, коли насправді він залишався тим самим диктатором останні 20 років. Але що важливіше в цьому пості, так це хибна рівність, яку створює Трамп. З одного боку він каже, що те, що робить Путін, вбиваючи українських громадян, це погано, і що Путін збожеволів. Гаразд, Це з одного боку. А в наступному реченні він говорить, що аналогічно кожне слово, що виходить з вуст зеленського, дратує його і злить. І що Зеленському слід припинити це. І по суті він ставить знак рівності між тим, що Зеленський каже те, що йому не подобається, і тим, що Путін вбиває безліч українських мирних жителів. і саме так думає Дональд Трамп. Тому все, що ми щойно почули від виконуючого обов'язки представника Джона Келлі, на жаль, варто сприймати не просто з часткою скептицизму, а з великою обережністю. Цінафтетейки Дуже шкода чути, що це нічого не означає, але ми вважаємо, що такі моменти, як підтримка України, наприклад, через продаж різної зброї сполученими штатами за гроші, Трампу подобаються. Він любить різні угоди. Іфрентвепантуас аффоманії із цим можна погодитися. Ми можемо купувати зброю, а не просто отримувати її, тому що штати можуть виходити із принципових позицій, а не з позиції адміністрації Трампа. Можливо, санкції навіть посиляться. Ми бачимо такі позиції у республіканських сенаторів і не лише у них. Шес агентраш from Republican senators and not only from them. Так, Що стосується санкцій, це цікаво. Скажу, що, хоча, на жаль, вкрай мало ймовірно, що Сполучені Штати продовжать чи збільшать будь-який рівень підтримки України, який ми спостерігали в минулому, я не скидаю з рахунків можливість запровадження санкцій проти Росії. Я гадаю, що це можливо. Ви говорите про можливість запровадження російських санкцій за підтримки сенаторів республіканців у сенаті. Є законопроект, який здається підтримує 81 сенатор. для сьогодення. Така підтримка незалежно від партійної приналежності є безпрецедентною. Одним із ключових ініціаторів виступає сенатор Лінці. Грем. Однак, на жаль, ми знову не побачили жодного руху в цьому напрямку в палаті представників. Майк Джонсон не зробив жодного подібного кроку. і звичайно ж, ми не бачимо нічого навіть віддалено схожого на готовність застосувати справжню американську силу проти Росії з боку єдиної найважливішої гілки влади, пов'язаної із зовнішньою політикою виконавчої, яку очолює Дональд Трамп Тож, якщо сенатори не почнуть виявляти твердість і готовність вказати адміністрації на її слабкість щодо Путіна, я не думаю, що ми побачимо руху вперед. Моя надія, і я вважаю, що це цілком можливо, полягає в тому, що в міру того, як великий грандіозний законопроект про витрати, який Дональд Трамп любить просувати, просувається в Сенаті. Деякі сенатори можуть спробувати використати підтримку цього законопроекту, щоб добитися підтримки санкцій проти Росії є сенатори республіканці, які все ще визнають відповідальність Америки давати відсіч і боротися проти наших ворогів, підтримуючи при цьому наших союзників. Тому моя надія полягає в тому, що існує ймовірність посилення цих санкцій і, можливо, їхньої прив'язки до деяких інших тарифів, які здається, так любить президент Трамп. The Atlantic пише, чи розлюбив Трамп Путіна оточення президента підтверджує, що він розлючений, але все ще хоче укласти угоду з Російською Федерацією. Відносини Дональда Трампа з Володимиром Путіним The Atlantic описує як один з найтриваліших і найбільш значущих геополітичних союзів останніх років, який склався, попри звинувачення у втручанні у вибори, розслідування спеціального прокурора та вторгнення в Україну. Однак в останні тижні в цих відносинах почали з'являтися ознаки напруження, констатують автори публікації. Тож, можливо, Трамп розлюбив Путіна, і чи справді ми бачимо ці ознаки напруження, які почали з'являтися? Я так не думаю. Вибачте, що виступаю в ролі песиміста. Хоча маю визнати кумедно чути слово союз з українським акцентом, Але на жаль, я не думаю, що Трамп розлюбив Путіна. Я не бачив жодних доказів того, що Трамп готовий протистояти Путіну. Єдині випадки, коли ми бачили, що Трамп, хоч трохи критикував Путіна, як у тому пості, майже відразу супроводжувалися такою ж різкою атакою на Зеленського. Знову ж таки, створюючи цю хибну рівність, і в останньому чи передостанньому реченні того поста він каже, що це війна Зеленського, війна Путіна та війна Байдена. але перше прізвище, яке він там написав, було Зеленський. Що це війна Зеленського, а вже потім війна Путіна. Одним словом, я не думаю, що Трамп показав, що він готовий демонструвати реальну незалежність у боротьбі з Путіним. Я думаю, що можна навести аргументи на користь того, що деякі його заяви, з якими він виступав нещодавно, вказують на певний рівень гніву проти Путіна. Можливо, це розчарування є справжнім, але це може бути лише спектаклем. Можливо, він просто намагається показати, що не повністю захоплений російським диктатором, іноді говорячи щось трохи негативне, щоб на таких шоу, як це, виникало питання: чи не розлюбив Трамп його? І тоді це стає відкритим питанням. Може, Трамп не такий вже й близький до Путіна, як ми думаємо, але знову ж таки, я не думаю, що на даному етапі нам варто намагатися бути надто оптимістичними. Я думаю, що ми маємо бути реалістами і визнати, що Трамп дуже сильно зблизився з Путіним. І з якоїсь причини він сказав про Путіна менше негативних речей ніж буквально про будь-якого іншого світового лідера, особливо про лідерів демократичних країн, таких як Зеленський та інші лідери Європи. Вже не вперше Трамп виставляє Путіну якісь терміни. Два тижні, два з половиною тижні, півтора тижні, знову два тижні і знову два тижні. Як ми жартуємо два-три тижні, як колись у Арестовича? Що це за термін? Чому два тижні? і що Дональд Трамп очікує побачити від російського диктатора чергової масованої атаки на Україну? Я думаю, Трамп очікує побачити від російського диктатора саме те, що той хоче, щоб він побачив і робити те, що хоче. Ось і все. Нагадаю, ще один термін, який Трамп називав до того, як став президентом. Він обіцяв закінчити цю війну за 24 години. Це був навіть не двотижневий термін. зрозуміло, цього терміну не було дотримано. І що цікаво, якби Путін був розумнішим, він би щось дав Трампу він повинен дати йому зрозуміти, що він у справі і він спробував це зробити на великдень. Він оголосив триденне перемир'я, яке, звісно, не було справжнім перемир'ям. Але Трамп це підніс із гордістю. Він сказав: дивіться, мій друг Путін зацікавлений у світі, оголосивши це триденне великоднє припинення вогню. Трамп неодноразово говорив, що Путін повинен зустрітися із Зеленським особисто в Туреччині. А потім великими літерами написав: Зеленський негайно лети до Туреччини і зустрінься з Путіним. Що ж зробив Зеленський? Він послухався: вирушив до Туреччини і зустрівся з Путіним. Точніше, був готовий зустрітись. Чи прилетів Путін? Звичайно, ні. і Трамп каже, це не дивно. Я не очікував, що Путін прилетить. Я сумнівався, чи варто мені їхати. Було багато випадків, коли Трамп спочатку казав, нам потрібне припинення вогню. Потім Путін казав Ні, Зеленський казав так. І що ж тоді казав Трамп? Добре, Насправді нам не потрібне припинення вогню. Все нормально. Нехай дві сторони самі між собою домовляються. Тут на жаль не треба підбирати слова. Дональд Трамп жодним чином не готовий чинити реальний тиск на Володимира Путіна так, щоб це справді позитивно вплинуло на цю війну a way that would actually have a positive impact in this war. поки що єдина сторона на яку Дональд Трамп чинить тиск, це Україна та президент Зеленський.